Підозрюю, що є такі прокати, на яких можна використовувати лише доски преміум класу, оскільки інші там просто не виживуть. Всім привіт! SUPshop.com.ua. І сьогодні ми поговоримо про таке доволі актуальне питання, чи можна купувати преміум дошку для прокату, чи взагалі ліквідний прокат на преміум дошках. Розглянемо на прикладі дошки 2020 року GP Австралія, Cruiser 12,6 на 31 на 6. У чому цього прикладу актуальність і доцільність? Поїхали. Ви можете бачити на всій дошці білий нальот. Це в нас відкладення солей і кальцію. Ця дошка попрацювала просто в дичайшому прокаті. Отож, поїхали. Те, що вона вся у відкладеннях, це одне. Значить, дивимося, подряпаний весь наш клапан. Тобто її тягали верх ногами, я навіть не знаю по чому. Перетерли цю тримач цього кришки клапану. Далі. Мабуть, що коли її тягали, то і все це зачіпалося ось надірване одне кріплення, а так то кріплення фіг відірвеш. Ну, а тут, мабуть, D-рінг розкололи пластиковий. Йдемо далі. Килимок. Це взагалі дичина. Тобто, підозрюю, що дошку зберігали на якихось рейках, які не були оббиті чимось м'яким. І от маємо результат такий, що її засовували, стягували, і оце стерли вістря нашого килимочку. А так то килимок теж видно, що по краям дошці досталось. Її тягали, тягали, але от, ну, він не відривається. Він місцями надірваний, але він не відривається. Так, ручка це взагалі це триндець. Гляньте, тобто над нею познущалися, ну як познущалися, нею дуже багато користувалися, ну прям дуже багато. Видно навіть під ручкою, ось тут візьми трохи ширше, щоб, бачите, під ручкою, тобто її стільки разів тут брали, що тут цілу яму витерли кігтями, чи руками, чи пальцями, я не знаю, чи ну прям витерли. От, тепер перевіряємо, чи вона відклеювалася або ще щось. Тобто уявіть, скільки разів нею користувалися. І ось перевіряємо, гляньте. Нігде ні краплі. Ідемо далі. Так, ну, в принципі, на килимку видно, да, ось де ноги. Гляньте, бачите, оці, ось темне місце і ось темне місце. Гляньте, він тут витертий. А ну візьми крупним. Ось глянь. Бачиш? Ось тут прям витертий він.
Йдемо далі. Кіктейлу досталося, ну що тут у нас? Ну теж це десь зачіплялись за щось. Ось тут воно отаке. Це все тягали дошку. Ну і що ми бачимо з задньою ручкою? Задня ручка просто вбита в ухнарі вообще. Я не знаю, скільки разів нею користувалися. При цьому, якщо цей pedal holder, сюди можна весло вставити, розстібнути, ми бачимо, що знизу вона більш-менш жива, і сама стропа їй взагалі нічого. Тобто вона надміцна. Перевіряємо її на вшивість і бачимо, що, ну, блін, я <laughs> нічого не можу з нею зробити, вона не рухається, вона мертво тут приклеєна. Ну і D-ring задній теж тут. Я не знаю, що треба з ним зробити, щоб нам його спробувати відірвати. Так, ось маємо такий кейс. Тобто, дивіться, дошка пропрацювала бозна стільки років, це, ну, як мінімум 4 роки, і в диких умовах. В принципі, якщо її помить, то у вас на прокаті на фотках ваших відвідувачів вона буде виглядати космічно. Ну, додати D-ring, резинку, замінити шнурочок на кришці клапана і все. Тобто маємо ось таку діч маємо. Тобто я навіть не уявляю, що було б в таких умовах з якоюсь дешевою дошкою. От і відповідь на питання, як преміум дошки виживають в диких умовах.